Нещасний випадок чи злісне невиконання батьківських обов'язків. У Вінниці півторарічна дівчинка випала з вікна п'ятого поверху. І сталося все практично на очах у матері. Жінка каже, мила посуд, а дитина гралася біля неї. Мама на хвильку відвернулася, і цього вистачило. Дитина випала з вікна. Жінка не одразу збагнула, що сталося. Спочатку вона шукала дівчинку у квартирі, а коли визирнула з вікна, побачила страшну картину. Перехожі стовпилися навколо дитини і вже викликали швидку.
Стан дитини середньої важкості, дитина в свідомості, дитина має ділянки забою головного мозку, але поведінка дитини адекватна, самопочуття в дитини нормальне.
Лікарі стверджують, дитина народилася в сорочці і наголошують, аби стан дівчинки нормалізувався, потрібне інтенсивне лікування та спокій. Натомість правоохоронні органи проти матері вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною».
Було обстежено житлові умови, сім'я благополучна, проживає мама, виховує мати одинак, виховує цю дитину, значить, квартиру винаймає на протязі одного року, переїхала до нас з іншого регіону. На даний час знаходиться в декретній відпустці по догляду за дитиною.
Як так сталося, що дитина випала з п'ятого поверху, встановлюватиме слідство. Загалом у минулому році за злісне невиконання батьківських обов'язків засудили 69 людей. 60 із них – це жінки. 10 опинилися за ґратами. Всі інші отримали умовне покарання.